Як ну, я ж не американець, чтобы как-то относиться к президенту Америки. Ну, а как ви думаєте, это повлияет как-то на Україну? Ну все, що довлия, у нас же мир круглий, все, все вертиться так или інакше. Мені важко сказати. Ну просто важко сказати, я не знаю. Ну, як ви думаєте, щось зміниться, чи може все залишиться як було, взагалі нічого не буде відбуватись. Може щось зміниться, тобто відповідь моя не зміниться, я не знаю. Вибрали його американці, і в Америці він президент. Як він вплине, що я можу сказати, як він вплине? Ми на це не можемо ніяк не, не повлияти, як це буде. Нічого ми не можемо. Ми можемо тільки прийняти так само. Я відношусь дуже добре, але хотілось би, хотілось би, хотілось би, щоб в нас в країні було тільки краще. Повліять, ну очевидно, повліяють. Как бы президент США это самый влиятельный политик, в принципе, на планете по своей должности. Mm -hmm. вот. Как он повлияет, это я уже не знаю, но. А как вы думаете, это будут хорошие изменения или больше негативные стороны? Я думаю, что хуже быть не может, поэтому думаю, будет позитивно. Я не думаю за Америку, я думаю за Украину. Я тут живу, война у нас на улице. А как вы думаете, плына он на Украину? Ну, конечно, конечно. Плохо или хорошо. Вплине як? Ну, будемо смотреть. Нейтрально. Я теж немає часу. Хочеться слідкувати більше в Україні, а от за кордоном так трішки слідкую, але не особливо. А як ви думаєте, як вплине він на Україну? Позитивно чи негативно? Ну я думаю, що час покаже. Звичайно, хочеться, щоб допомагали, впродовжували. Але я думаю, час покаже. Как-то никак, честно вам скажу. Его, его, я не знаю, действия его практически, по, судя по первому сроку, они были какие-то непредсказуемые. И что будет дальше, Бог знает. Время покажет. А, а как вы думаете, как он на опыту, негативно или позитивно? Вы знаете, судя по его высказываниям, отрицательно. Он сказал, что он прекратит финансирование. Трудно сказать, как он себя поведет. Я не президент, не знаю... В його команді не состою. так що що буде покаже. Я думаю, він вплине, бо США впливова країна, і ми знаємо, що від неї дуже багато чого залежить. А як ви думаєте, ці зміни будуть більш в негативну сторону чи позитивну? А, я чомусь думаю, що в негативну. Ну, Тому що Трамп такий якийсь. А, він для мене більш такий жорстокий. У угу. нього дуже така політика, дуже... Такі кордони не гнучки. Тобто я думаю, що він а, такий жорстокий. Я думаю, що він буде мати в будь-якому випадку вплив, поки я не можу сказати, чи це буде позитивний чи негативний, але час нам покаже. Трудно сказати, Дуже трудно сказати, як зв'язки. Як стануть? Та поніматі прогнози, а саме. Ну а -а -а. самая неприятная штука. Прогнозы. Mm -hmm. Прогнозы. И когда они сбываются, плохо. И когда они не сбываются, тоже плохо. Ну что она может принести? Не знаю, что сказать даже. Хотелось бы что-то ну, хорошее. Раз уже бедную Украину разоружили, все отобрали. Ну, в Украину він не нега... ну, гативно чи позитивно вплине? Он? тоже не знаю. Он сам не знает, наверное, чего он хочет и как. Одно могу сказать, что расисты сапогом растопили, раздавили, уничтожили уничтожают. Мои все воюют на фронте. По повестке, как положено. Они скрываются и не откупаются. Хотя мы состоятельные люди могли бы заплатить, но я считаю, это стыдно. Мені несовместимо, може, така дура, і детей воспитала, і внуков так, що всі вон в парке гуляють, мужики и все прочее, а мої воюють. Будемо бачити.